І так, ми вітаємо всіх. Сьогодні у нас буде прогноз для всіх знаків Зодіаку на лютий місяць. Сьогодні ми будемо прогноз для вас робити із тарологом Наталею. У неї дуже чіткі, дуже класні прогнози, все, що вона каже, потім збувається. І навіть вона каже із минулого такі речі, які ніхто не знає. Тому. Сьогодні ми для вас зробимо цей прогноз саме для української аудиторії. Ми будемо сьогодні для вас робити цей прогноз. Зараз у нас буде прогноз для Терезів. Терези, що вас чекає у лютому? Зараз подивимось. Терези, що вас чекає? Угу. Будуть трансформації, дуже сильні трансформації, можливо, в стосунках, тому що випав король і королева. Будуть у вас між вами якісь дуже сильні зміняться якісь відносини, стосунки, дуже буде змінюватися. І по-новому все буде по-новому, як з нуля, бачите, нульовий аркан. З нуля все почнеться. Зараз повторі, повторіть про стосунки. Що про стосунки? Потому, що там Про стосунки, ще раз повтори заново, потому що там звук за... А про стосунки, що все буде по-новому. Чекає дуже сильні трансформації саме у стосунках між чоловіком і жінкою. Будуть... Щось буде по-новому. По новому, і це буде правильне рішення, тому що, бачите, оць, лицар Кубків Тоба буде шах і мат. Тобто, взагалі поміняються ваші відносини. На більш як от буде мир у сім'ї буде, бачите? Мир у сім'ї буде. Так, а мені показує, що хто, які чоловіки шукали жінок для таємних відносин, то вони їх знайдуть і будуть знаходитися в трикутниках. Угу. Цікаво. І І хто хто шукав у грошах, що чекав гроша в Серегів? Що у грошах буде чекати? Зміни будуть якісь. Зміни на краще. Як ви знайдете те, що давно шукали? Угу, так. І більш наш, навіть як жінок, це більш буде стосуватися. Так, що ви дуже як шукали або нову роботу шукали, або якесь нове джерело доходів, і прямо ну, тут жезлів, бач, буде все добре. І шестірка шіст, шіст, жезлів теж вона по ній будете. прямо з грошима, буде все добре. Мені також показує, що можливо буде заключення нового договору, швид, швидке, дуже швидке рішення, і можливість нова, це можливість підзаробити, додатково заробити. Можливо, навіть хтось допоможе. І буде заключення нового договору. Буде угу. знаходиться новий контракту по роботі. <титут> а, і також ми з Наталою всіх вас запрошуємо на наш курс Трансформація душі, який починається 1 лютого. Він буде тривати 5 тижнів. Ми там будемо з вами проходити дуже трансформаційні процеси. Дивіться, перший буде у нас. Модуль це походження душі і місія. Тобто, ми будемо розбиратись, що це таке, чому нас увесь час кидає в пошук саме своєї місії, чому наше призначення, будемо там дивитися, розбиратися, що, що воно взагалі таке. Далі будемо прибирати блоки, відкривати серце. Тобто, коли нас щось блокує, ми хочемо більше фінансів, більше всього, але воно не приходить, тому що ці блоки не дають проходити енергії, не дають. <смеш> Нам <смеш> діяти так, як потрібно. Далі ми будемо приймати ро, рід, маму, тату, увесь, взагалі усе наше коріння, усіх наших пращурів, отримувати їх благословення, підтримку. Далі ми будемо зцілювати внутрішні програми, виходити з жертви, з дитячої позиції, працювати не через своє его, взагалі зрозуміємо, що таке служіння. І для чого воно потрібно, і чому саме в ньому ми отримаємо найбільші результати гроші? Будемо з вами розбиратися, що таке потік і контакт із вищим я. Тому що тільки коли ви у контакті із собою, у контакті із вищим я, у потоці, ви можете знати конкретно дії, які потрібні саме вам. Тому що коли цього контакту нема, ви знаєте, хаотично бігаєте, щось робите, але щось не те, не ті ключові дії, які вас приведуть до дійсно класного результату. Будемо пропрацьовувати грошові блоки, тому що гроша тема фінансів всіх завжди цікавить і е, ніхто не виключення. Так будемо пропрацьовувати, чому у нас є якісь установки е, знову ж з реінкарнації із роду, чи і де вони блокують наш потік грошовий. Будемо розбиратися, що таке карма, бо як виявляється, дуже багато людей не знає, що це таке, як вона працює. І закони, саме по яким працює цей всесвіт, і як воно взагалі працює, будемо розбиратися з вами і що робити, щоб посіяти те насіння, яке приведе теж нас до бажаних результатів. Будемо розбирати божественні відносини, відносини з чоловіком, як їх створити, як їх підтримувати, що це взагалі таке, і як ми можемо їх покращити, тому що. Знаєте, я кажу 80% розлучень не тому, що погані люди, а тому, що ми не змогли домовитися одне з одним. Тому будемо вчитися з вами, як не через своє его спілкуватися з іншою людиною, а на рівні розуміти потреби, відкривати рот і просто питати свою другу половинку, чого він хоче. Як воно може бути, тому що просто змінивши своє відношення, змінивши свої, своє мислення, ми можемо змінити все і е, думати, що якщо ти знайдеш іншого, то все покращиться. Ні, історія буде повторюватися до того моменту, коли ви не зміните своє саме відношення. Далі ми будемо працювати із свідомістю тіла і схудненням, е, тому що це те, теж дуже актуальна тема. Е, тому що саме наше тіло нам дуже часто говорить, що вже знаєте, прям сигналізує, що ти робиш щось не те, йдеш не туди. Давай же поверни, зверни на мене увагу. А ми йдемо і взагалі його не чуємо, не розуміємо і, ну коротше, робимо не те, що потрібно. І будемо розбирати, що таке стрес, як він впливає на наше тіло, на наше схуднення. Будемо очищуватися і досягати ідеальної форми без стресу. І десятий модуль найважливіший, найцікавіший буде це вихід із матриці у кращу гілку майбутнього. Тобто, ми знаходимося, знаходимося у матриці варіативності, де тисячі варіантів нашого майбутнього, і як обрати найкращу гілку реальності, як її зрозуміти, яка вона де ми дійсно хочемо з вами опинитися будемо розбиратися як це робити будемо з вами на протязі цього курсу дуже багато медитувати будемо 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 медитувати взагалі формат буде проходити три заняття на тижні П'ять тижнів все буде тривати два дні буде більш така теоретично практична частина. І у суботу кожного тижня ми будемо робити дуже глибокі пропрацювання із вами практики. Розбори будемо робити. Також Наталі буде вам робити енергосесію, і буде вашим куратором. Будемо вас підтримувати. Якщо вам буде щось незрозуміло, куди рухатися, буде питання, Ми завжди будемо вас підтримувати, допомагати. Буде два тарифи. Де ви перший тариф, де ви просто будете дивитися зуми онлайн у записі. Вони будуть і виконувати домашні завдання. Вони будуть нескладні, дуже цікаві, дуже класні, але вони дійсно змінять ваше мислення, трансформують вас як людину, тому що ви відкриєте своє серце, відчуєте потік, і будете зовсім інакше вже діяти. І ми в цьому з Наталі будемо вам допомагати. Тому всіх ми запрошуємо на наш курс. Він вже стартує 1 лютого. Я залишу посилання під цим відео, де ви зможете перейти і подивитися більш детально програму нашого курсу і забронювати собі місце. Написати Наталі. Вона вас запише на наш курс, який стартує вже 1 лютого. Тому всіх чекаємо обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і пишіть потім у коментарі, у кого що здійснилося з наших прогнозів, і чи вам сподобалося, чи хочете ще якийсь цікавий формат, можливо, ще ви хочете. Тобто цікавий ваших коментарів. Чекаємо вас на нашому курсі, і всім до зустрічі!